Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik. Гра під назвою «Увага! Це візуальна новела, призначена для дорослих. У грі присутній вміст, що може бути неприйнятним для деяких осіб, а саме самогубство, депресія, кроввбивство. Продовжуючи гру, ви погоджуєтесь на показ даного вмісту. І, звісно, погоджуємось. Гра називається Hazy Mind, Mind, Mand, Mind, коротше, якось так, Mind. Е, Туманний розум. Коротше, я не знаю, я не прихильник таких ігор, але спробуємо пограти, спробуємо подивитись, що воно таке. Е, поїхали. Якщо тут потрібно буде дуже багато читати, я відразу кажу, це не моє. Я... Мої думки розбивають мій розум, як уламки скла. Я відчуваю, як кожна самогубна думка ріже мені зсередини. Навіщо вона тебе ріже? Пігулки якісь. <laughs> Досягнення, сумний початок. Дуже сумний. Мені вже важко боротися з власним розумом. Кожен день стає все більш тяжким. Антидепресанти та снодійні мої щоденні союзники сьогодні стануть моєю втечею з цього світу. А, а це хто розмовляє? Дівчина чи хлопець? От цікаво просто. Всередині я кричу від болю, але страх перед невідомістю смерті зупиняє мене. Чи варто боятися, коли все всередині благає здатися? Смерть здається полегшенням, але, можливо, це просто інший вид болю. Думки крутяться в моїй голові, а моє серце продовжує битися. Мої галюцинації перетворюються на жахливий, на жахливих створінь, що в'ються у моєму розумі, як черви, не даючи спокою. Страх паралізує мене, залишаючи у темряві наодинці з моїми думками. Пляшка пігулок у моїх руках, моє серце гучно б'ється в грудях, це живе нагадування, живе нагадування про життя, яке я хочу завершити. Я розумію, наскільки сильно мене переповнюють емоції. Я розумію, як довго я думала про це. Це дівчина, виявляється. Але мій мозок продовжує шукати причини, щоб цього не робити. Врешті-решт, моя самоненависть все одно перемагає. Пігулки холодні, як сніг. Їхній холод проникає через мою шкіру, змітаючи останні сумніви. Закриваю, закривши очі, я ковтаю їх одне за одною. Мій розум починає заповнюватися туманом від прийнятих пігулок. Відчувається дивний момент тиші, здається, світ уповільнює своє обертання, дов... дозволивши мені трохи часу остаточно прийняти долю.
Відчуття проковтнутих пігулок у горлі ніби про... порізи ножем, підтвердження безповоротного рішення, яке я тільки що прийняла. Світ перед очима поступово зникає, наче хтось повільно зменшує яскравість на телевізорі. Моя свідомість стає туманною, а думки зменшуються, перетворюючись на беззмістовний хаос. Я чую своє дихання, воно стає тихішим та рідним. Рідшим. Останнє, що я відчуваю, це тяжкість моїх повік, які закриваються. Я здаюся цьому сонливому забуттю. Сон. Він настає, як велика хвиля, затягуючи мене в непроникний безодень. Я здаюся йому без опору. Раптово у темряві спалахує іскра, я зустрічаю сон. Темрява навколо починає змінюватись, у ній поступають сни жахливі та знайомі. Там сцени з мого життя, моменти щастя та страждань. З кожною секундою вони стають яскравішими, приймаючи форми, кольори та звуки. Деякі сни добрі, нагадуючи мені часи, коли я сміялася, коли я була щасливою. Але є такі, що пронизують мене, нагадуючи, що привело мене сюди. Я все глибше занурююся у сон. Це схоже на подорож крізь мою душу. І раптом з цієї безодні глибин я починаю бачити світло. Тепле та приглушене, воно бавить мене в темрі... з темряви. Мене тягне до нього, як метелика до запальної свічки, запаленої. І коли я торкаюся цього світла, я відчуваю, як воно починає наповнювати мене, пробуджуючи від темного сну. Мої очі відкриваються, я відчуваю тверду поверхню ліжка, яка заспокоює моє тіло. Моя голова досі заповнена туманом, але вона більше не відчуває того болю, який був раніше. Свідомість повертається до мене, але щось не так. Все навколо виглядає незнайомим, хоча я знаю, що це моє місце. Спогади крутяться в моїй голові, як мерехтливі кадри, але я не можу скласти їх в узгоджене ціле. Це відчуття порожнечі, наче частина мене загубилася. Імена, обличчя, все занурено в безлад, недосяжне для моєї свідомості. Мені стає важко дихати, мій розум кричить, шукаючи відповіді, яких у мене немає. Все навколо починає здаватися далеким і незначущим. Я розгублена в власному світі.
Усвідомлення настає. Я забула. Я забула, хто я. Звідки я. Моє життя стерто. Мені здається, цю гру взагалі варто стерти. Я не знаю, який сенс у цій грі? Типу, читати просто книжку чи як? В чому гра сама, суть? Мені страшно рухатися, страшно дихати, тому що навіть ці відчуття здаються новими та чужими. З кожним вдихом я намагаюся згадати щонебудь, але це призводить лише до більшої паніки. Світ навколо мене світліє, як картина, кольори якої блідшають з часом. Я відчуваю, як віддаляюся від власної я. Страх огортає мене, стискаючи серце, і я не можу знайти вихід. Тяжіння здається подвоєним, і моє тіло опирається спробам піднятися, впадаючи назад на ліжко. Момент, коли моє тіло цілковито, цілковито піддалося ліжку, миттєво приносить полегшення. Це несподіване заспокоєння після хаосу. Е, можна музику прибрати? Налаштування. Гучність музики. Я себе не чую, бляха. <clears throat> Гучність голосу. Тут голос є! Якого хера я читаю, блядь? Тут є голос в цій грі, я читаю. А нахрена мені це потрібно, блядь? Чи може там вімкнути щось потрібно? Мова. Ну. Не поняв. Я не доганяю. Де голос, альо? Чи голос це звуки, оце, що я натискаю? Ну. Я відчуваю тепло чужої руки, яка повільно ковзає моїм волоссям. Незважаючи на повернення свідомості, бажання покинути затишний притулок моєї постелі зникло. Постілі. Напевно. Мого ліжка. Але, врешті-решт, я вирішую дізнатися, хто так ніжно стереже мій спокій. Якась чупакабра заштрихована чорна.
Привіт, ти нарешті прокинулася.
Серйозно? А озвучка попереднього не могла бути, бляха? В мене горло скоро сяде. Прокинулася. Прокинулася я! В сні розмовляла.
Ти, напевно, почуваєш себе загубленою і спантеличеною зараз.
Я охеревша зараз.
Ти не впевнена, де ти і хто я.
Ага. Нащо я взагалі це взяв? Нащо я в це граю взагалі, не знаю.
Не хвилюйся, я тут, щоб тобі допомогти.
Да, окей. Давай, допомагай мені. Давай тільки, будь ласка, скрізь голос. Ну, серйозно, у мене зв'язки не витримають. Я не люблю стільки багато читати. Ну, читати, читати можу, блін.
Промовляти важко. Давай, допомагай.
Мені потрібно розповісти тобі дещо. Це може бути важким для сприйняття, але важливіше, щоб ти знала.
Угу. Ну, що я маю знати?
Це не перший раз, коли це трапляється. Ти прокидалася без пам'яті раніше.
Ну да, стільки пігулок хірячить, скільки і я хірячила, то напевно, то можна все життя.
Щоніч, здається, твоя пам'ять скидається. Ти не можеш згадати вчорашній день чи будь-який день до цього.
Угу.
Після невдалої спроби самогубства ти пережила багато стресу, і через це ти не можеш пам'ятати речі.
Нічого не ясно. Ти хто? <laughs> Ти, ти хто, бля?
Ой, я забула представитися, вибач.
Угу. Вибачаю.
Мене звати Морана. Твоя мама найняла мене доглядати за тобою, оскільки щоночі ти прокидаєшся, не пізнаючи світ навколо себе.
Таке буває.
Моя роль – бути твоїм маяком, допомогти тобі орієнтуватися в збентеженості.
Ти будеш нічний горщик до мене підносити, щоб зорієнтуватися легше було, чи як?
Звісно, я також тут, щоб допомогти тобі відновити свою пам'ять.
Та? А, давай відновлювати, мені не завадить.
До речі, моє завдання – надати тобі посібник, що робити, коли мене немає поруч, і де знаходяться основні речі, які можуть тобі знадобитися.
Так у мене ж проблеми з пам'яттю. Посібник десь буде, мені його десь шукати, натиснути десь потрібно, ні?
Ось цей посібник. Як бачиш, він трохи зношений, оскільки ти використовувала його раніше.
Він трохи довбаний. Е, телефон дев'ять один один, чудово. Це, от, третій пункт, напевно, він самий важливий. Aid kit, аптечка, in your кабі... в вашому кабінеті, kitchen, е, їжа. Це ж їжа, правильно? Kitchen. Strange down the corridor. Е, внизу коридора щось. Бігти. Чи ні, Strange. The take. Взяти, типу. Візьми внизу коридора. Emergency – це швидка, здається. А, ну так, швидка, типу, дев'ятсот одинадцять, окей. Адреса City Ark Будів Street чотири. Ясно.
На випадок надзвичайних ситуацій аптечка знаходиться в твоїй шафі знизу. Ти одразу впізнаєш її, вона виглядає як звичайна аптечка.
Це чудово. Якщо щось виглядає як звичайна аптечка, на е, ощуп як звичайна аптечка, і робить речі як звичайна аптечка, то це і є звичайна аптечка. Так, другий пункт. Навіщо я це все перекладав? Вона ж сама все каже. Ну окей.
Але для безпеки я зробила малюнок цієї аптечки в посібнику, щоб ти могла бути впевненою, що знайшла правильну коробку.
Окей, дякую. Угу.
Щоб потрапити до кухні, тобі потрібно вийти з кімнати, йти прямо коридором, потім повернути ліворуч. Там знаходиться кухня.
Kitchen – це кухня. Ну, типу, їжа, кухня, яка різниця? Що, що це я співзаю? Так, ліво, вийти з кімнати, йти прямо коридором, потім повернути ліворуч, там знаходиться... Окей.
Якщо з нами щось станеться, набери дев'ять один один. Це номер служби екстреної допомоги.
Угу.
Твій телефон на столі.
Так, окей, а стіл де?
Телефон увімкнений і повністю заряджений.
Дякую.
Ти завжди легко користувалася ним, тому я впевнена, що у тебе не буде проблем з цим.
Окей.
Хм, що там ще було? Маю відчуття, що я щось пропускаю.
Адреса, адреса, адреса. Ось четвертим пунктом.
А, правильно. Якщо тобі потрібно буде викликати швидку, ти маєш знати свою адресу. Вулиця Будів, чотири, місто Арк.
Окей.
Розумію, зараз може бути складно запам'ятати.
Ага, ну так, солодненько.
Втім, все, що я щойно тобі сказала, записано на цій записці. Будь ласка, зберігай її у безпеці і завжди тримай при собі. Гаразд?
Гаразд, головне не забути, що у мене є записка. Добре.
У тебе все виходить. Чудово.
Чудово, різнокольорова.
А зараз, щоб додати трохи радості в цей момент, я підготувала для тебе щось особливе.
На ну, показуй.
Я приготувала твою улюблену страву.
Ой! Ой, та ти що?
Звідти.
Та ти що? В мене зараз бажання виникло от, от просто завершити запис цієї серії, піти на кухоньку, взяти, від, відрізати шматочок хлібця білого, кинути його на пательничку, е, трошки е, олійки, так, щоб воно підрум'янилося, от просто огорнула так олійка, підрум'янилося, і зверху яєчко. Так. Можна навіть ямку, таку канавку зробити і зверху яєчко.
Важливо живити своє тіло.
Так смачно.
Після їжі я можу провести тебе по твоїй кімнаті і допомогти дізнатися більше про твоє життя, яке тимчасово було забуте.
Добре. Хрум-хрум, мені потрібно...
Тому не поспішай.
А.
Їж у своєму темпі. Я буду тут.
Це буде довго, я їм дуже довго, пережовую, люблю насолодитися кожним шматочком. Тому зустрінемось з вами в наступних відео. Я жартую. <laughs> Хрум-хрум-хрум. Ну! А, це хрум.
Ну, оскільки ти завершила свій прийом їжі, у нас є ще одна справа.
Давай.
Тобі потрібно прийняти ці пігулки. Це антидепресанти. Їх виписав лікар, щоб запобігти будь-яким панічним нападам.
У мене будуть панічні напади, скоріш за все, якщо я їх буду приймати. Мені здається, чомусь так.
Без них може стати складно. І я не хочу, щоб це сталося.
А їх можна не приймати? Давай їх не будемо приймати, типу. Ну, типу, я взагалі-то, я взагалі-то вірю в медицину, але я противник різних пігулок оцього всього. Ну, типу, якщо це вже вкрай не критично. Тобто я прихильник того, що організм має справлятися сам. Якщо вже організм не, сприйма... не справляється сам з хворобами, то окей, потрібно пігулки. В депресанти оцю штуку хрінь різну я не вірю, от чесно. Мені здається, це більш ефект плацебо. Якісь там додають ароматизатори, шмізатори, якусь хрінь повну додають. От я, я не вірю в них, в ці антидепресанти.
Я не хочу, щоб ти думала, що я намагаюся змусити тебе приймати якісь незрозумілі пігулки.
Угу.
Особливо, якщо ти незручно почуваєшся. Це не моя мета.
Я незручно почуватися, я не хочу якісь колеса глотати.
Хоча це умова, щоб я могла показати тобі кімнату. Рішення цілком за тобою.
Тобто, якщо я не ковтну пігулку, то ти мені не покажеш кімнату. Тобто, <clears throat> в мене не буде глюків, чи що, <laughs> якщо я пігулки не глотну?
Так, щоб ти знала, незалежно від твого вибору, я все одно проведу тебе по кімнаті.
А, я... Окей. <laughs> А, все, тоді не приймаємо пігулки, все. Можна далі?
І я зрозумію, якщо ти вирішиш їх не приймати.
Все, розумій мене.
Ти вип'єш ці пігулки.
Ні, ні. А це що таке? Це типу пить? Е, ні, я не буду приймати ці пігулки.
Чесно кажучи, я відчуваю певне розчарування.
Випий пігулку. <laughs> Ти не впадай в депресію від розчарування, випий пігулку.
Бо дивися, коли ми почнемо оглядати твої старі речі, тебе, ймовірно, поглине шквал емоцій.
Та мені буде байдуже, я не пам'ятаю нічого про ці речі. Я, як, які емоції мене можуть поглинути? Ти що, неадекватно?
І ці емоції, якщо хлинуть лавиною, можуть вщент розбити тебе, викликавши панічну атаку. Можливо, ти знепритомнієш.
Ой, починається. Що ти мене лякаєш? Пішли кімнату оглядати.
До того ж, твоя мати дуже наполегливо просила тебе приймати ці пігулки.
Ай, все, пішли кімнату оглядати.
Я би не хотіла стикатися з її гнівом, якщо ти їх не приймеш.
Ай. <laughs> Я читаю, не хотіла б стикатися з її гівном, <laughs> яке вона... Окей.
Отже, я спитаю тебе в останній раз.
Ти дурна чи що?
Ти впевнена, що не приймеш їх?
Дурепа, блін. Впевнена. Е, я не буду приймати.
Дивно, справді. У минулому ти більше довіряла мені.
Ти взагалі тільки що прийшла, я тебе не знаю, ти хто така?
Але зараз, з якоїсь причини, ти вирішила відхилити і мою пораду, і пораду твоєї матері.
Ви просто два глюка, мені здається, в моїй голові. Я сплю взагалі.
Це дуже сумно, бо я відповідальна за тебе, і я також відчуваю наслідки твоїх дій.
То може ти мені покажеш майбутнє?
Але я не буду нав'язувати своє рішення.
Ти вже це рі...
Без таблеток, так без таблеток.
Все? Ми можемо йти?
Ми все одно оглянемо твою кімнату.
Пішли.
Я дала обіцянку, і я збираюся її виконати.
Слухай, в мене зараз
Ти побачиш кожний куточок свого простору.
нервовий напад буде із-за того, що вона балакає багато.
Добре, наступне, що нам потрібно зробити, це роздивитися твою кімнату.
Давай нарешті дивитися кімнату.
Бачу, тобі буде важко встати, і тут потрібна моя допомога.
Чому це мені важко встати?
Дай мені свою руку, щоб я могла допомогти тобі встати.
А праву чи ліву руку? Ну, це ми типу встаємо?
Я розумію, що ти спантеличена та маєш багато питань.
Угу. На, нахіра ти прийшла? Ні, ну ти вже казала, але байдуже. У мене з пам'яттю проблеми.
Давай проведемо сеанс питань та відповідей перед тим, як розглянемо твою кімнату.
Ти тестувальниця чи що?
Обирай свої питання обережно, бо я не буду відповідати на них вдруге.
Окей.
Звісно, ти можеш зберегтися та повернутися до цих питань, але де в цьому захоплення?
Не знаю. В тебе така лапа, що, напевно, ти когось уже захоплювала.
Послухай свій внутрішній інстинкт. Ось моя порада. Отже, що ти хочеш знати?
Я забув, як тебе звати. Де моя мама? Чому я вирішила вбити себе? Де моя мама, по-перше?
Чесно кажучи, я не знаю.
Охрененна ти нянька, яка не знає, де моя, твоя цей, роботодавець.
Я не бачу її, коли приходжу до тебе.
То може тобі щось приснилося, що мені потрібна допомога, і тобі не дзвонила моя мати? Там, чи не писали, чи... Як ви взагалі стикувалися з нею?
Не було би правильно питати мене, де вона, адже вона мій роботодавець.
І ти не знаєш, де твій роботодавець?
Тому я не можу повністю відповісти на це, але я думаю, що вона наполегливо працює заради тебе.
Де вона працює?
У тебе є ще якісь питання?
Ким вона працює? Та повним-повно. Чому моя мама найняла саме тебе, чому зараз ніч, а не ранок?
У тебе порушений режим сну. Ти засинаєш вдень і прокидаєшся вночі.
Звідки ти знаєш, бля?
Схоже, це не вийде виправити.
Ні, не вийде. <laughs> Вже в сорок з лишнім гаком років ніяк.
З того часу, як ти покинула школу, ти дуже знехтувала своїм режимом сну.
Угу.
Тепер ти відчуваєш наслідки.
Ну, нічні п'янки, гулянки, оці всі діла, хлопці, дівки там.
У тебе є ще якісь питання?
Та повним-повно ти ж мені даєш валом цих питань. Чому ти виглядаєш так дивно? Там наче нормально. Це в моїй голові вже дивні якісь питання. Як я можу завжди все пам'ятати? От.
Ти маєш на увазі, як подолати амнезію?
Угу. А її амнезією звуть, да? Окей.
Щоб уточнити, у тебе дисоціативна амнезія, але трохи складніше.
Ага.
Тобто не дисоціативна, а яка тоді?
Дисоціативна амнезія включає в себе забування особистих подій життя та біографічних фактів, зберігаючи при цьому загальні знання.
А, да, то я біографічні факти про своє життя маю забувати. Окей, як мене звуть? Нагадай.
Цей тип амнезії виникає внаслідок психологічної травми. У твоєму випадку спроба самогубства була серйозною травмою. Крім того, коли ти спиш, ти не можеш зберегти інформацію з минулого дня.
Може записувати це все на, ви... на відео, як проходить день там, наприклад.
Я не лікар, щоб сказати тобі, як це вилікувати. Я цитую твого психотерапевта.
Всі про мене піклуються, але ніхто... Ой, бля.
Терапевт також згадала, що, можливо, прийнявши інформацію, яку ви пригадуєте, ви можете одужати.
Наприклад.
Але, звісно, цього ще не сталося. У тебе є ще якісь питання?
Давай, е- чи ти справжня людина, ти впевнена, що це не сон?
Ні, це не сон.
Це не сон, окей.
Смішне питання.
Адекватне питання.
Добре, досить питань від тебе.
Я вирішую, коли досить, а коли не досить.
Давайте перейдемо до огляду кімнати.
А, ну пішли кімнати оглядати. А, ага. Так, полиця, це що, штора якась, ліжко, стілець. А, картина якась, чи що це, чорт його знає. Ну, я поки що бачу оце. Вазон якийсь.
О, це та рослина, яку тобі подарувала мама на день народження.
Угу.
Дивно, що вона досі жива після стількох років.
Ну, її хтось слідкує за нею, поливає там.
Жартую, це тому, що ти завжди так добре за нею доглядала.
Ну, я знаю.
Ти молодець. Останнім часом через твої проблеми зі здоров'ям за рослиною доглядає твоя мама.
Молодець моя мама. Ноутбук мій, це якесь панно, це ліжко, це, це що, картина? Вікно?
Ще один постер, але цей ти купила, коли була трохи старша.
Постер. А тепер я трохи молодша.
Здається, ти була поціновувачем аніме, але з дитинства ти переважно дивилася тільки романтичні серіали.
Ніколи ти що?
Я тебе розумію, я теж була такою. Тільки пізніше ти розумієш, що таке не відбувається у реальному житті.
Ага.
Або відбувається. Можливо, це просто ще не сталося з тобою.
Можливо.
Не втрачай надію, у майбутньому може статися все, правда? Але це не так важливо.
Не вірю.
Пізніше ти пошкодувала про покупку постера, але водночас ти не можеш його зняти, бо це зіпсує шпалери.
А звідки вона знає про ці, типу, внутрішні проблеми? Не проблеми, а внутрішні е, переживання з, з приводу купівлі цього постера анімешного. Тебе найняла мати кілька днів тому взагалі. Звідки ти це все знаєш? Так, постер, ліжко. Давай ще оцей постер.
Це плакат рок-гурту, який тобі подобався в дитинстві.
Угу.
Знаєш, ти колись купувала ці плакати і приклеювала їх, але пізніше вважала це поганим рішенням.
Але зняти не можемо, тому що поруйнуються шпалери.
Плакат досі висить тут, нагадуючи тобі про дитинство і про те, як ти була великою шанувальницею цього гурту. Знімати плакат не найкраща ідея, оскільки він зірветься разом зі шпалерами, зіпсувавши вигляд твоєї квартири.
Пора переклеювати шпалери в квартирі, в цьому, в кімнаті.
Ти можеш продовжувати оглядати кімнату.
Давай. Так, ноутбук, ліжко. Ноутбук і ліжко залишилось все. Давай ліжко. Це твоє ліжко.
Це найзатишніше місце на планеті.
По-любому.
О Боже, якби від мене залежало, я би спала у ліжку все життя. Я знаю, що це не дуже відрізняється від смерті, але я люблю бачити сни, тому смерть для мене не варіант.
А звідки ти знаєш, що у смерті немає снів?
Хоча хто знає, можливо, ми насправді бачимо сни після смерті.
Ну?
Подумай про це.
Так ти це... Ти, ти про це продумай.
Але давай не про мене, правда? Це про тебе.
Окей.
Це ліжко, в якому ти спиш. Зазвичай ти просто лежиш там і дивишся на стелю.
Тобто не сплю.
У дитинстві, здається, у тебе були симпатичні наклейки, що світяться в темряві, на які ти довго дивилася, коли не могла заснути.
Угу. Де вони зараз? Переклеєні шпалери, ясно.
Я повинна почати з того, що уся інформація, якою я поділюся, приходить від твоєї матері. Це твій ноутбук. Ти любила слухати аудіокниги та грати в ігри.
Угу.
Також ти використовувала ноутбук для навчання.
Угу.
Ти навіть завела друзів в інтернеті, щоб грати з ними в ігри.
Угу.
Цей ноутбук – це начебто продовження тебе. Ти фактично проводила весь свій час за ним.
Прямо в крапочку, прямо в дюрочку.
Як тільки ти покинула школу, ти спочатку проводила багато часу за ноутбуком.
Ну, напевно.
Схоже, ти намагалася ізолювати себе від реальності та її наслідків.
Але не вийшло.
Але згодом ти втомилася від цього і перестала грати у відеоігри.
Угу. І чим почала займатися далі?
Я не впевнена, чи це було хорошим чи поганим рішенням, але це, звісно, трохи змінило твоє життя.
Ну, кожне рішення змінює життя, це логічно.
By the way, you can look into your laptop and see what's there. Want to check?
Що? <laughs> Що, що це було тільки що? Хай буде так.
Well then, take a seat in the chair And you can take a look.
Дякую. М, Ахіренний переклад у грі. Я сіла на стілець і відкрила ноутбук. Якась херня почала пригати по екрану. І куча різної херні на екрану, на чому ми, відповідно, і завершимо. Всім дякую, гра гівно, тому що, блядь, така хуйня. Е, посилання на плейлист буде під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.